25 квітня 2025 рік, місто Сундальсьорра, Королівство Норге. 19:15 за місцевим часом. Що ж я буду читати далі? Твір зветься «Абу-Касимові капці». Капці – це таке взуття. Ми зараз про це дізнаємося з віршованої розповіді, яку нам подарував Іван Якович Франко. Чесно кажучи, я вже починала читати цей твір, він дуже припав мені до душі цим гумором, мудрістю Івана Яковича. Але чомусь я його і досі не дочитала. Певно, що зараз саме той момент, коли інтрига буде розкрита і для мене. Куди ж веде нас автор? До якого точно висновку? Але, в принципі, якщо з самого початку побачити замальовку, хто ж такий був Абу-Касим, то зрозуміло, що насамперед слід відчувати, що гроші – це частина життя, а не життя частина грошей. Всім мудрих думок, розважливих дій. Україно, тобі бажаю відчувати таку особливу згуртованість. Вперед! Хто такий був Абу-Касим і як виглядали його капці? У Багдаді, славнім місті, тому літ не 100, не 200, як халіфи ще жили, був вдовець, стара катряга, та такий вам скупиндряга, що шукать по всій землі. Хоч багатий був, як рідко, та ходив брудний, як дідько, і обдертий, як жебрак. Сорочище чорна, груба, ледве руб держиться руба, а штанищі, мов райтак, лисину замість тюрбана обвивала шмата драна, ветха й кольору не знать. Плащ верета перетика, шпилька, стерня, пояс з лика, хоч у просо шпаки гнать. Звався дід той Абу-Касим. Був купець собі не блазень, пахощами торгував. Як по місті йшов часами, всякий люд за ним юрбами біг і дивом дивував. Та найбільше всіх уваги у старого скупендряги його капці знай тягли.
Але капці ж бо то капці, що, мабуть, ще й дідчій бабці шлюбним обувом були. Відки Абу-Касим взяв їх, кілько літ уже вживав їх, сього не затямив світ. Знали лиш шевці багдадські, що ті капці чудернацькі латали вже з 10 літ. Що там прищіпок без міри, що там дратви, що там шкіри шевські руки уплели. 10 раз підошви клали, до старих нові шпиляли, щоб міцніші були. А під 10 шкір тих, братку, Абу-Касим на остатку цвяхів густо сам набив. Та й то цвяхів з головками, мов цибулі з часниками. На уряд коваль зробив. І обсаси тож не згірші. Мов копита, що найширші, отакий лишали слід. Пришви дубельтово шиті, так були латками вкриті, наче дуб корявий дід. Ноєвий ковчег, я певен, стільки лат не мав і бревен, що ті капці шлапаки. Подобали на колоду, а тяжкі були до ходу, наче проса два мішки. Тож то мир увесь зглядався, як в них Касим прокрадався вулицями на базар. Як потів бідак і сапав, ноги тяг, що ледве шлапав, мов за кару кайданяр. Купці тії так всі знали, так їх часто споминали, що прислів'ям стались вмить. Як тяжке щось мав хто в гатці, се як Касимові капці, сього я не втну зробить. Слухайте ж, як доля ненька тими капцями злегенька скоробать його взяла, поки всі гидкі й болющі злих привичок скаралющі потрощила й розмила. Друга глава. Як Абу-Касим на ліцитації купив собі біту. Раз базаром Абу-Касим в день торговий ледве лазив, в своїх капцях ноги тяг, та торгу він знай пильнує. Тут продасть, там знов купує, все снуєсь по вулицях.
Втім, забили барабани і валить народ юрбами, там, де возний судовий став на бочку і викрикає: «Хто охоту й гроші має, най іде в базар новий, у базарі добрі люди, ліцитація зараз буде, там купець єсть Бен Омар, пахощами він торгує, от у нього ліцитує суд на довг увесь товар».